Сьома сесія Хмельницької міської ради, понад вісімдесят питань порядку денного, левову частку яких депутати розглянули за прикладом облради, швидко і без обговорень. Власне, самих обранців зрозуміти можна, вони переслуховували їх енну кількість разів на засіданнях профільних комісій. А от ЗМІ знову доводиться шукати зміст рішень серед стосів офіційних документів і передавати інформацію без живих коментарів. Ряд змін було внесено до бюджету міста. п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень державної дотації переадресували на пальне для автомобілів швидкої допомоги. Понад один мільйон коштів, отриманих з податку на застосування транспортних засобів, дали на утримання автодоріг. Ще півтора мільйони гривень виділили на спорудження скульптури, яку цими днями почали активно споруджувати на Майдані Незалежності.
На нашу думку, таке рішення є цинічним і недоцільним, адже в умовах кризи виділяти бюджетні кошти, кошти платників податків для спорудження пам'ятників є недоцільним. Більше того, ці кошти було забрано з ремонту доріг і спорудження каналізаційного колектора по вулиці Зарічанській. Близько півроку депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже надіслали близько ста звернень, в яких ми піднімаємо питання болючі для людей. Це ремонт доріг, спорудження дитячих майданчиків, ремонт покрівель. І, як правило, нам приходить одна стандартна відписка про те, що коштів у міському бюджеті не вистачає. Українське об'єднання «Свобода» вже неодноразово виступало проти процедури збору коштів на цей пам'ятник. Для... Спочатку гроші збиралися шляхом поборів, шляхом вимагання перерахунку одноденного заробітку з працівників бюджетної сфери. Потім ставки впали п'ятдесят-тридцять гривень, намагалися збирати. Завдяки тиску громадськості, реакції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тиску засобів масової інформації, які це питання піднімали і озвучували, влада відмовилася від шляху поборів і не дозбирала, як виглядає, кошти, адже зібрали тільки мільйон вісімсот, плюс півтора мільйона, пам'ятаємо, було виділено з обласного бюджету. Тепер на допомогу прийшов хмельницький міський голова Сергій Мельник.
Взагалі ж міський голова пообіцяв, що до кінця року на хмельницькі автошляхи знайдуть ще не менше п'яти мільйонів гривень. Досить цікавим було рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин. Поки волонтери ніяк не заспокояться бездіяльністю міської влади щодо бездомних собак, депутати проголосували за правила, окремі пункти яких дивують намаганням слідувати цивілізованим європейським нормам і водночас сумнівністю втілення цього рішення у нашому місті. Наприклад, особа, яка отримує домашню тварину, зобов'язана зареєструвати її впродовж десяти днів з дня її придбання або шістдесяти днів з моменту її народження у комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». В разі ж смерті або загибелі тварини, власник повинен негайно повідомити заклад ветмедицини задля отримання свідоцтва про смерть. Мотивують автори рішення доцільність його прийняття, можливістю зменшити кількість конфліктів, а також відсутністю потреби фінансувати усі вісімнадцять розділів документу коштами з міського бюджету. Богдан Любиченко, ВІП Новини.